Я поки що не відчуваю, що я пориваю з університетом. Я думаю, контакт буде, він буде мінятися, якість чи характер ці, цього заангажування буде динамічним, тобто мінливим також. Але, знаєте, це така гарна нагода черговий раз в житті сказати собі, властиво то, що я би хотів чи не хотів, не має значення. Як я ставав священником, я був свідомий того, що ну, є цілий ряд причин, чому я не до кінця хочу бути неодруженим священником. А одночасно я мав таку чітку е, миротворчу певність, що це є Божа воля. Я міг себе сміятися. Ну і що, ти хочеш, не хочеш, яка різниця? Господь провадить в такий спосіб. Я так чуюся тепер. З усмішкою, з радістю, з, е, е, з певністю, що Господь відкриває можливості, які є далеко більшими, ніж наші горизонти. Я його зараз не можу оцінити, екзархат чи стан в ньому. Він мені не чужий. Я ще семінаристом одне літо тридцять років тому працював на таборі, але також займався плиткою до туалетів в Люрді, в Українській греко-католицькій церкві. Так що я з фундаментів пізнавав екзархат. Бельгія належить до екзархату, і я в Бельгії за останніх десять років провів, може, дев'ять місяців такими поважними блоками. двадцять разів я відвідував наших студентів, які в Лювені вчаться. Бував що кілька років в Парижі. Не знаю всіх парохій, але я радію молитвою і літургічним співом катедральної парохії в Римі, в, в Парижі. Наші вірні співають там так, що аж стіни тремтять. І співають не тільки службу Божу, а утренню. Не знаю, скільки парохій в діаспорі є такі, які, де співається утрення. Отже, Інфраструктура є ще доволі скромна, священників мало, там двадцять кілька душпастерів на п'ять країн. Десятки тисяч людей, які є вихідцями з України і які не є уцерковлені. Але для мене також ясним і дуже цікавим викликом є зробити якусь пропозицію для Парижа. Не працювати лише в рамках етносу чи навіть обряду, а бути євангелізаторами для тих, які будуть проходити попри нашу церкву. Бути місцем, де бідні чуються е, прийнятими. Е, іншими словами, бути цілісними, неселективними свідками Євангелія. Е, є дуже сильна команда. Ми роками працюємо над тим, щоб вище керівництво університету було мужнє, зріле, відповідальне, щоб була корпоративна культура, щоб це не була структура, яка залежить від одної чи другої, чи навіть третьої особи. Наш університет має тисячу п'ятсот студентів і сім потужних проректорів. Людей, які внесли велику відповідальність. Мирослав Маринович, Тарас Дубко, Мирослав Сеник, Павло Хобзей, Олег Турій, Володимир Турчиновський, отець Богдан Прах, який <laughs> організував цілий папський візит. Це є люди, чи в, які в політиці, які в науці, які в адміністрації, в будівництві, в фінансах, в бізнесі, мають зрілий досвід. Щоб мати такий склад топ-управління, топ-менеджменту, Львівський університет чи Львівська політехніка, які мають там тридцять п'ять чи більше тисяч студентів, мусили би мати двісті таких проректорів. Отже, я, моя надія є, що вдалося нам спільно сформувати і команду, і культуру прозорості, взаємної довіри, яка забезпечить дальший розвиток університету навіть при змінах, які для зовнішнього ока виглядають радикальними. Щороку якась знакова подія. В двотисячному Ну, я став ректором, і це був святий рік, в дві тисячі першому приїзд папи, який наша команда допомагала організовувати і озвучувати, праця вся з пресою, різними текстами. У дві тисячі другому Богословська академія стала університет. В третьому ми почали будівництво на вулиці Хуторівці Богословського факультету. В четвертому відбувся великий здвиг всенародній в час політичних заворушень, які дозволили нам згодом акредитуватися і взагалі отримати якесь розуміння в Україні. В п'ятому році був посвячений наш богословський факультет, в шостому була акредитація богослов'я. В сьомому ми почали планувати будову на новому кампусі на вулиці Стрийській. В восьмому прийшло запевнення про певне початкове фінансування. Між часі за, за цих кілька років кількість працівників зросло від вісімдесяти до трьохсот, сьогодні це десь триста тридцять. Перші жінки-богослови за історію християнства, тисячолітню історію християнства, здобули дипломи богослов'я на своїй землі. Здобули освіту триста майбутніх священників, тобто таких, які вже є священники, священниками, а ще пару сот є на студіях або вже ті студії закінчили і, і чекають свячень. двадцять п'ять поважних книжок, видань щороку, велика присутність в медіапросторі. Але передусім це є формування команди. Мені здається, що назрівання здорової такої співпраці, яка стає системою, яка стає культурою, це, це є дуже важливо. Це є свідчення, що християнство може воплотитися в інституційній формі в Україні і вистояти. От можна бути християнином професійно, не тільки, так би сказати, приватно по неділях.